У Бродах організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Сьогодні культурний фронт відіграє важливу роль. Докладніше у сюжеті.
У Бродівському народному домі відбувся концерт, в якому брали участь молоді учасники. На сцені виступали неймовірні учасники, як найменші, так і дорослі, та подарували глядачам неймовірні емоції.
В небі чистому чути, в небі свистали чути, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути.
Молоді таланти об'єднались задля благодійної мети – збору коштів для З С У, а натомість ділились своєю творчістю. Зачитували вірші, слова яких торкнули найглибших струн душі.
Чекає загарбник слушної миті, лякає і тисне він на народ. Йому всього мало, що на білому світі. Та нас не злякає цей ідіот. Ми сильна держава, ми нація ціла, вставали з колін і повстанемо знов. Нас не здолати, і в цьому ми сила. Ми непереможний, сильний духом народ.
Маленькі танцюристи подарували глядачам веселий танок. Під неймовірний звук скрипок зачитали чуттєві слова, що лунали у залі. Кожна нота зачаровувала своєю витонченістю та емоційністю.
Склала рученьки дитятко, молиться до Бога, щоб з війни вернувся татко, став біля порога. Цю молитву неодмінно небеса почують, пильнуватимуть усіх батьків, що воюють.
Фінальним акордом концерту був виступ маленьких вокалістів. Їхні голоси, наповнені ніжністю та емоціями, звучали як послання надії та любові.
Різні виступи від танців до музики і вокалу створили незабутню атмосферу благодійного концерту і надихнули глядачів на добрі справи та взаємодопомогу. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.